В ефірі новини. Сьогодні у випуску. У дві тисячі двадцять четвертому році в Ізмаїльському районі було проведено низку заходів для покращення життєдіяльності населення. Новорічні рекомендації для українців. Як зробити святкування безпечним і комфортним. В спорткомплексі «Авангард» провели заключний турнір з волейболу. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на тридцять перше грудня орієнтовно такі. сімсот вісімдесят сім тисяч дев'ятсот сорок осіб особового складу, дев'ять тисяч шістсот шістдесят три танки, двадцять тисяч три одиниці бойових броньованих машин, двадцять одна тисяча чотириста дев'яносто чотири артилерійських системи, одна тисяча двісті п'ятдесят шість реактивних систем залпового вогню, одна тисяча тридцять два засоби протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, двадцять одна тисяча шістдесят дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі три крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, тридцять дві тисячі п'ятсот п'ятдесят одна одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі шістсот сімдесят одиниць спеціальної техніки. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року в Ізмаїльському районі було проведено низку заходів для покращення діяльності усіх сфер життєдіяльності населення. Кожна громада району старанно працює задля наближення спільної перемоги. Подробиці дивіться далі.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року в Ізмаїльському районі було проведено низку заходів для покращення діяльності усіх сфер життєзабезпечення населення. Під час збройної агресії Російської Федерації проти України першочерговим завданням кожної громади країни є допомога Збройним силам України. Ізмаїльський район активно допомагав та продовжує допомагати українським захисникам. Більше ста мільйонів гривень було виділено у поточному році на допомогу українським військовим. Протягом року докладалося максимум зусиль для того, щоб дороги, якими пересуваються аварійно-рятувальні служби, пасажирські автобуси, шкільні автобуси, а також для екстреного транспортування хворих до надкластерної та кластерної лікарні, розташованих у місті Ізмаїл, були у належному стані. Виконано ряд ремонтних робіт доріг місцевого та державного значення. Автомобільна дорога Т шістнадцять нуль сім, яка проходить мостом через канал Кофа, має вагоме значення для чотирьох громад району. Цей міст – важлива стратегічна споруда півдня Одеської області. Рух цією дорогою поєднує Ізмаїльські та Кілійські порти. До дві тисячі двадцять четвертого року автомобільна дорога Т шістнадцять нуль сім була непроїзною. Протягом цього року виконувалися роботи з відновлення проїжджаємості на ділянці село Кислиця, міст Кофа.
Завершені роботи з відновлення проїжджаємості ділянки Ізмаїл, Стара Некрасівка, Кислиця, загальна протяжність двадцять кілометрів. Вже на початку наступного року планується відкриття дороги Т шістнадцять нуль сім. Що стосується доріг місцевого значення, були виконані роботи з приведення у проїзний стан дороги М п'ятнадцять Утконісівка, М п'ятнадцять Богате, М п'ятнадцять Лощинівка, Омарбія, Стара Некрасівка, Дунайське. В Суворівській громаді відремонтовано декілька доріг, на деяких ділянках і досі тривають ремонтні роботи. Особливу увагу було приділено підтримці техногенно-екологічної безпеки, попередження надзвичайних ситуацій, розвиток меліоративної системи Ізмаїльщини. В рамках реалізації спільного проєкту міжнародної технічної допомоги від уряду Японії в кінці липня поточного року було отримано універсальну, потужну та багатофункціональну техніку «Земснаряд «Амфібія». Зараз земснаряд виконує роботи по розчищенню підвідного каналу головної насосної станції «Кислицька». Сумісними зусиллями Ізмаїльської Р Д А та Ізмаїльського О В Г, також з його допомогою проведено ряд розчищувальних робіт для покращення екологічного стану водосховищ. Облаштування захисних споруд є надважливим завданням задля безпеки громадян, тож усі громади району постійно працюють над нарощуванням фонду захисних споруд. Опалювальний сезон на території Ізмаїльського району почався вчасно та відповідно до планових показників. Всі об'єкти критичної інфраструктури захищені та забезпечені генераторами з запасом палива на п'ять діб. Також в Ізмаїльському районі триває робота з встановлення сонячних та вітрових станцій з залученням міжнародних інвесторів. Юлія Петлацюк для програми новин.
Новий рік традиційно асоціюється з радісною атмосферою, яскравими прикрасами та смачними стравами. Як зробити святкування безпечним і комфортним, розкаже наш кореспондент.
Новий рік зазвичай сповнений радості, яскравих прикрас і смачних частувань. Однак цьогоріч українці святкуватимуть у реаліях воєнного стану, що потребує особливої обережності та уважності. Ми підготували поради, які допоможуть зробити свято безпечним і затишним. Дотримуйтесь сигналів тривоги. Якщо в новорічну ніч пролунає повітряна тривога, важливо не нехтувати своєю безпекою та переміститися в укриття. Святковий настрій краще зберегти, подбавши про власне життя. Уникайте використання піротехніки. Фейерверки та петарди можуть викликати непотрібний стрес у людей, які пережили бойові дії, а також створювати додаткову небезпеку. Замість цього краще обрати свічки чи світлодіодні прикраси. Енергозбереження в умовах можливих відключень електроенергії важливо заздалегідь зарядити павербанки, підготувати ліхтарі та заощаджувати ресурси. Святковий стіл у воєнний час. Цьогоріч багато сімей стикаються з фінансовими труднощами, тому варто звернути увагу на прості, доступні та смачні страви. Традиційні салати – замінити дорогі інгредієнти на бюджетні альтернативи. Наприклад, улюблений салат олів'є можна приготувати з мінімальним набором продуктів. Домашня випічка, простий кекс, пиріг або імбирне печиво не тільки потішать смаком, а й створять затишну атмосферу. Сезон овочів та фруктів, морква, буряк, яблука – основа для корисних і недорогих страв.
Як створити святковий настрій? Прикрасьте оселю з тим, що є під рукою. Власноруч зроблені прикраси, гірлянди з паперу чи ялинкові іграшки з природних матеріалів принесуть радість та забезпечать кошти. Підтримайте українські традиції, загадайте колядки, щедрівки, готуйте символічні страви, такі як куття. Святкування Нового року – це можливість зібратися з близькими та підтримати одне одного. Навіть у складні часи важливо дарувати тепло і віру в перемогу. Нехай Новий рік стане символом сили, надії та незламності українського народу. Влада Новак для програми новин.
двадцять третього грудня в спорткомплексі «Авангард» провели заключний турнір з волейболу серед команд міста та Ізмаїльського району. Турнір став фінальною крапкою у дві тисячі двадцять четвертому році. Подробиці дивіться у репортажі.
двадцять третього грудня в спорткомплексі «Авангард» провели заключний турнір з волейболу серед команд міста та Ізмаїльського району. Турнір став фінальною крапкою у дві тисячі двадцять четвертому році. Урочистий захід розпочався з державного гімну України, символом єдності та незламності нації. Після цього хвилиною мовчання вшанували пам'ять військовослужбовців та всіх загиблих, які постраждали від російської агресії. Далі з вітальним словом виступила начальник відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради Тетяна Морій.
Шановні спортсмени, від імені відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради вітаю вас з сьогоднішнім турніром. Це досвід, як і для обох команд. Всіх хочу привітати з наступаючим Різдвом Христовим та з Новим роком. Міцного всім здоров'я, всім удачі, всім вашим рідним теж благополуччя сім'ям і, звісно, перемоги в двадцять п'ятому році і миру. І до зустрічі у новому волейбольному сезоні.
Головним суддєю змагань був Олександр Купрій.
На протяжении десяти лет мы проводим заключительный турнир, подводя итоги э, года. Турнир проводится в шикарном, будем говорить, зале, специально приспособленном для волейбола сейчас, с очень хорошим освещением постарался начальник э, управления водного хозяйства. Сделали все, чтобы гости и игроки чувствовали здесь себя очень прилично. Здесь тренируются дети наши. В этом году в федерации влилось большое количество детских команд, и мы э, провели Бессарабскую волейбольную школьную лигу. Э, последний турнир у нас был э, волейбольный марафон, который сорок две игры за день провели. Это рекорд пока на сегодняшний день. Вообще в Одессе столько не играли, в Одесской области. Э, будем стараться увеличивать это. В этих играх у нас приняли участие новые э, команды Из близлежащих городов и сел. Это очень радует, что мы находим э, нишу, в которой дети, особенности находят себя, занимаются.
Участь в змаганнях брали команди збірної Тарутіна та ізмаїльської збірної «Авангард». Як зазначив головний суддя змагань, рівень волейболу в Ізмаїлі розвинений на достатньому рівні, але є куди ще рости.
Сегодня у нас в гостях была сборная, условное название Тарутина, но на самом деле это сборная. И эта сборная э, показала нам, что уровень волейбола в Измаиле довольно, довольно-таки высокий, есть над чем работать, но, э, несмотря на то, что они выиграли, конечно, чаша весов могла склониться в любую сторону. Все решилось буквально на последних двух мячах.
Переможцями змагань стала команда збірної Тарутіна. Усі учасники змагань отримали грамоти, медалі та кубки. Завершальний турнір з волейболу в спортивному комплексі «Авангард» став яскравою подією спортивного життя Ізмаїла та району. Високий рівень організації та спортивної майстерності продемонстрували команди Тарутіна та «Авангард». Влада Новак, Дмитро Єфимов для програми новин.
За даними гідрометцентру Чорного та Азовського морів, значних опадів і снігу у новорічну ніч очікувати не варто. Зокрема, сьогодні, тридцять першого грудня та першого січня, буде триматися мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура вночі від чотирьох градусів морозу до одного градусу тепла, вдень п'ять-десять градусів тепла. другого і третього січня так само без істотних опадів. Температура вночі від одного градусу морозу до чотирьох градусів тепла, вдень п'ять-десять градусів з позначкою плюс. Докладніше про те, якою буде погода першого січня, дивіться далі. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Вітаю з прийдешніми святами, бажаємо миру, здоров'я та всього найкращого. З Новим роком та до зустрічі у наступних випусках.